Прийшли в один день в Червоний Хрест, просто в інші, в різні напрями. Ну, умовно, були просто волонтерами одної організації. двадцять четвертого ми почали обдзвонювати волонтерів своїх команд. Нас забрали <laughs> і привезли в волонтерський центр. І, власне кажучи, в той же день Саня теж приїхав туди. Ми якби там і жили три місяці. От. Спали на карематах в тому ж приміщенні, де і працювали. І
І я запросив Даню у кіно. Я сказав, сьогодні ввечері ми з тобою йдемо в кіно. А кіно це було яким чином? Ось так от ми перед сном увімкнули на телефоні фільм і намагались дивитися, але вона е, дуже швидко засинала, е, і все. От. Ну і так от ми стали більше спілкуватися. Пропозицію зробив я коли? другого вересня. Мне бы хотелось, чтобы мы с тобой стали маленькой семьей, поэтому выходи за меня замуж, пожалуйста. Так вирішив, що вже час. От. Ну, а вона не відмовила.
ну, я погодилась.
Да.
<laughs> Да, і потім <laughs> я думала, що це буде важко, тому що якби ти весь час проводиш з однією тією людиною.
Ну, а це добровільно було.
Але людина, вона повністю розуміє, чого так стається. Да? Ти можеш з нею порефлексувати всі ситуації, які трапилися за день, да? Там десь поплакати, десь поскаржитися, десь там пояснити, да? Попросити пораду. Да? І якби в цьому плані ми абсолютно на, на одній хвилі, і того якби, ну, поки що проблем немає, наче з тим, що ми в одній організації.
Так.